Дивіться, короче, робимо топор для 99 ночей. Моєї подруги. Я зробила собі.
Ой.
Я зробила собі, а сейчас будем делать моей подруге. Так, идем за ниткой. Идешь?
А, да.
Нет, блин.
Хай, подождите. Котя.
Alina, то заяц.
А, ой. Що ти моє ім'я спалюєш?
А, ой.
Зараз ми візьмемо і я повернуся. Короче, 150 раз перезнімав. Короче, робимо топорик.
Ти будеш. Як я там саму лазить?
Можна без слов.
Ну, все, я вспомнила. Фух. Раз, так, де?
Зараз ще 150 раз будемо перезнімати.
Alina, де?
Та не задовбала. Короче, не будемо.
Ай. Ой. Ти собі чуть волоси не відірвала.
Поздравляю.
Ну, тобі топор хочу зробити.
Кстати, вона мене заставляє кожен день до неї ходити, але я не хочу, вона каже, типа, Alina, приходь до мене, Alina, приходь до мене, і, короче, так кожен день.
А хто зі мною любить? Алло, це.
Це вона просто каже, а хто зі мною гратися, не хоче ніхто гратися.
Любе вообще-то.
Ну, любить гратися.
Ой, боже. Я щас цей топор, знаєш, куди тобі? Всё,
Поліна!
Я
Ой, я чуть не впала.
Угу.
Оце палим.
Ти хочеш, щоб я точно це тобі.
Вона на мене почала блювати.
На, топор, блін. Все, прийшли.
Все, другу часть ждіть. Ми зараз, короче, все перезнімемо. М'ясо неси. І дитину того.